Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Ну, ось мої спонсори е, пропонують, щоб я пояснив не їм, а широкому загалу про те, так як може існувати Московія андрофагія, яка є неефективною у всіх своїх проявах. Ну, в першу чергу, і в економічному сенсі вона є неефективною. Як показала ця війна, вона є неефективною і у воєнному, військовому сенсах теж. Але ж вона існує. Так. І, наприклад, вона існувала у формі Радянського Союзу. Так. Абсолютно облудній, брехливій, якщо характерно для е, московитів андрофагів у формі Радянського Союзу, насправді це була радянська Московія. Звичайно, розбавлена не московськими андрофажськими народами, що пом'якшувало і ситуацію і навколо неї, і в світі. Так. Ну, а зараз, коли вона, ну, стала майже чистою і розбавленою тільки там бурятами, якутами, хакасами, кими там, юкагирами, ханти, мансі, ну і так далі. Не буду перераховувати всіх, щоб не втомлювати вас. Так що ж рятує? Ну, завжди ж безпричинних явищ немає. Я постійно трендю про це вам. Що завжди, якщо щось відбувається, щось трапилося, чи в нас, чи будь-де так, шукайте причину. І коли ви знайдете причину, ви тоді зрозумієте сутність того всього, що відбувається. Ще раз нагадую, наука відкидає існування безпричинних явищ. Все, що де твориться, воно має якусь причину. Чи природну, чи екологічну, чи суспільну, чи економічну, чи соціальну і так далі, і тому подібне. Так причина в чому? А зараз там кричать спонсори: та не тягни вже, давай, давай, давай. Ну, все просто дуже. Я ще на одному наголошую вам, що все в цьому світі влаштовано просто, і те саме стосується і московії андрофагії.
Це дві речі. Існують дві речі. У Московії андрофагії це ті скрепи, <laughs> про які говорить їхній так званий патріарх, і не тільки патріарх. Так от, до цих скрепів належать дві речі, ще раз нагадую. Перша – це війна, а друге – масові репресії між війною, між однією війною і другою. Оце треба заповнити, це масові репресії. Це, ну, в які, ну, в формі, наприклад, голодоморів, це теж репресія, так. ГУЛАГу – це репресія, масових розстрілів, там, оголошення робітників, які ні слім, ні слом, ні духом, про те, що вони японські, або там, не знаю, які там ще можуть бути, тайські, ну зараз уже, мабуть, шпигуни, так, <laughs> які діють там для Філіппінів чи ще для когось. Ну, подивіться, ну все ж класично, ну все просто. Це не те, що там я щось придумую, чи, чи це якесь таке дуже складне, щось дуже нездатна людина його е, сприйняти. Я пояснюю просто. І це все прикладами, фактами, фактологічно все це підтверджується і нині, просто зараз підтверджується. В наш час. Так. Московія не може, вони або розваляться, або розпадуться, тому що вони є неефективними. Неефективними. Вони не здатні внаслідок своєї, ну, генетичних особливостей, ментальних особливостей. Вони не здатні ні управляти державою, ні розвивати науку, техніку, все останнє. Вони залишилися на тому самому рівні ментальному лапті, балалайка, ведмеді, що там ще? <laughs> От, оце все у них на ментальному рівні залишиться, залишається те саме. Так. І це все можна скріпити докупи, коли воно не ліпиться, тільки, я підкреслюю, страшними, тотальними, так, репресіями проти власного ж народу. Так. Ну і третє, сюди додається ще це. Говоря по-русски, масове обалование обывателя. Так. Оце третій варіант уже, який через наявність візора, як казав Висоцький, глупого ящика для ідіота, <laughs> так, Це телевізор. Ну, зараз додалося сюди ще всякі там інтернети, і соціальні мережі, і паблики, і все останнє, звідки, де можна от заливати це все лайно у ті мізки, які, ну, їх там то нема, ну просто мізкість, так, черепна коробка. Туди заливати оце все лайно, яке потім сприймається і заміщає все. Воно в московитів може замістити їжу. Я от не знаю, випивку, мабуть, не може замістити, так. Отже, ми з вами прийшли до висновку того, того висновку, що три речі є тими скрепами, які утримують Московію абсолютно неефективну від неминучого розпаду. Це війна, це масові репресії, і під час війни, особливо вони наростають між війнами. І третє – це пропаганда, промивання мізків, ну, звичайно, не водою, а лайном і сечею московською. Це просто класика. Так. І оте все це ж виступають якісь, ну, речі такі, які, ну, підкреслюють це все. Абсолютно. Це кредо якесь. І от я б Московію позначив там, де є е, фотографії оцих всіх бараків, з яких лайно і сечу виливають з відра, і воно взимку намерзає отакими от величезними бурульками. Так. І, звичайно, що е, тільки щось одне починає зникати, Московія починає тріщати. Подивіться, як це відбулося класично за часів е, Радянського Союзу. Це, по-перше, вивели війська із Афганістану. У нас кажуть і пишуть про те, що це е, саме ось е, виведення військ із Афганістану, це ледь не порятунок Радянського Союзу. От введення військ – це була помилка. Та нічого подібного. Все якраз навпаки. Якби війна ця тривала і далі, Радянський Союз би існував би і далі. Так. <laughs> Були б масові репресії? Ні. Горбачов увів гласності, все останнє, так далі, про, вже промивання е, мізків не відбувалося. Ну, все класично. Так.
Зрозуміли? <laughs> Так, я сподіваюся, що так. І що робити із Московією? Ну ось. Припинення війни — смерть для Московії. Припинення масових репресій — смерть для Московії. Припинення промивання мізків — смерть для Московії. Її розпад.